Я не можу бути сама. А ти колись пробувала? Коли жінка каже, мені просто хочеться тепла, хоча б когось поруч. Звучить ніжно, правда? Але давай чесно, часто це про страх, не про любов. Ти ж не хочеш просто партнера. Ти хочеш відчути себе живою через нього, щоб тебе хтось назвав, побачив, зафіксував. О, вона існує, тож вона важлива. Бо коли ти сама, тебе наче немає. Порожньо, в голові дзвін, у тілі тривога. І от, хоч хтось з'явився, і ти вже не порожнеча. Ти чиясь. Але знаєш, що страшніше за самотність? Жити з тим, хто поруч, але ти все одно не відчуваєш себе. І іноді краще бути одною, аніж з кимось. Якщо ти дійшла до цього моменту, це не поразка, це шанс. Я можу йти з тобою поруч на консультації. І якщо ти відчуваєш, що я говорю важливе, підтримай мій блог на PayPal. Це дає силу продовжувати. Дякую.